І знову новина про дрони. Правда, не літальні, а плавучі. Saronic анонсувала Corsair, свій наразі найбільший автономний корабель. Це 7,5-метрове судно з можливістю автономного керування, яке може бути розгорнуте тисячами для потреб ВМС США і діяти як рій. Міністерство оборони США через свою ініціативу «Replicator», ми, до речі, вже згадували її в одному з недавніх випусків, розповідаючи про замовлення роїв дешевих літальних дронів. Лишимо лінк на випуск, раптом ви це пропустили. Прагне створити також резерв морських дронів. Метою програми «Replicator» є постачання багатодоменних атрибутних автономних систем для військових у кількості кількох тисяч в різних сферах бойових дій протягом 18-24 місяців, тобто до серпня 2025 року. Здається, вони таки